Хіба нема за що нам славить Бога? Хіба нема для вдячності причин? Давайте ми почнемо із простого, і привід віднайдеться не один. Прокинулись здоровими зранку. Це милість Бог над нами оновив. А хтось не зміг дожити до світанку, когось ракети вибух розбудив. Поснідали, і зовсім не злиденно, а кожен смакував тим, чим хотів. А десь з город-, з голоду вмирають люди досі, і хтось ще з дня вчорашнього не їв. Нам є де відпочити після втоми, є ліжко над головою, дах, а скільки їх з адресою і без дому, домівки зруйнувались на очах. Хоч раз Творцю приносив ти подяку за те, що геть нічого не болить. А скільки хворих в боротьбі з раком, на жаль, грають біль в єдину мить. Ми не одні, є друзі в нас і рідні, відповідаємо на чиїсь дзвінки, а скільки їх нікому не потрібних, що в самоті живуть свої роки. Ми навесні і влітку працювали, тепер помітні осені плоди, і фруктів є, і овочів чимало, і ще в достатку хліба і води. Ти йдеш до церкви, лине там хваління, і проповідь для Господа звучить, про Господа звучить. А десь тривають ще страшні гоніння, за віру у в'язниці хтось сидить. Через Ісуса маємо спасіння. Він небеса дорогу нам відкрив. А скільки грішних душ зазнали тління, бо ворог їх навіки загубив. Можливість маєш Біблію читати і маєш слух, чуєш, як дощ нічний по вікнах б'є, а є глухих, незрячих так багато, для когось мрія це життя твоє. Хіба нема за що прославить Бога? Хіба не віднайдеш подяки слів? Нема причин? Тоді почнімо із простого. Ти прокинувся сьогодні, день новий зустрів. Амінь.